Speak Ukrainian, please.
Друзі, я б хотів вам сказати за невелику історію чогось, що сталося в Португалії недавно. Один з моїх близьких друзів, людина, яка все своє життя підтримувала українців і продовжує українців підтримувати зараз, у наш час, коли нам найбільше потрібно, мав зі мною невелику розмову за цю тему. Коли я йому сказав, що якщо Україна паде, якщо Україна буде окупована московітами, то в Україні буде нова екстермінація, новий геноцид, новий голодомор. Він мені не повірив. Хоча він мій друг, хоча він завжди нам допомагає, допомагає в тому, що він може. Він не міг собі уявити, як це у наш час європейська країна буде винищувати іншу європейську країну з лиця землі. У мене в голові появився вибір за цю ситуацію, за цю розмову з ним. Або намагатись його переконати, або просто дати йому вірити в те, що він хоче вірити. Я вирішив не намагатися його переконувати у тому, що він не може собі уявити. Це для мене було болісно. Це тому я й хотів з вами поділитися цією історією. Тому що він вірить у неправду. Але іноді є такі ситуації, коли ми не маємо в наших руках те, що потрібно, щоб переконати людей у справжній правді за цю ситуацію. А люди, які нам допомагають своїм часом, своїми грішми, своєю душою, свою душу вкладають у допомогу Україні, їх нелегко знайти. Так що іноді нам усім приходиться просто-напросто приймати людей, якими вони являються. Але це не означає, що ми маємо припинити казати людям те, що насправді відбувається. Я сподіваюся, в один день кожна людина в цьому світі зрозуміє, на що здатні московіти, і зрозуміє, на що здатний народ, який намагаються винищити, на який героїзм здатний народ, який нічого ніколи нікому поганого не зробив, і на якого напали з метою його знищити. І через це, друзі, нам треба завжди бути вдячним людям, які нам допомагають чим можуть. Хоч вони не завжди з нами на сто відсотків згодні, хоч вони не завжди на сто відсотків все розуміють, але поки люди нам допомагають, нам не можна їх просто проганяти. Іноді треба приймати їх, якими вони є.
Це те, що я вам хотів сказати за цю ситуацію, друзі. Тому що війна продовжується. І ми маємо продовжувати робити те, що ми можемо, щоб допомогти Україні нарешті виграти цю війну. І щоб допомогти Україні стати кращою країною. Кращою країною, ніж будь-хто міг би собі уявити. Найкраща частина української історії ще в майбутньому. Але ми тільки досягнемо цієї кращої історії, якщо ми всі докладемо зусилля до цього. І якщо ми всі зробимо все, що ми можемо. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!